Утилізація новорічних дерев. 7 тисяч ялинок принесли кияни до спеціальних пунктів збору. Майже вдвічі більше, ніж торік. Що з деревами роблять далі, розповість Валерія Глущенко.
Гуркіт техніки та аромат сосни у повітрі. Тут утилізують ялинки, які ще кілька тижнів тому прикрашали оселі киян під час зимових свят. Тирсу, що утворюється внаслідок подріблення, комунальники висипатимуть під коріння дерев і кущів у парках. Така підстилка виконує кілька важливих функцій.
Вони служать для держать вологу, по-перше, щоб не так просихала земля. По-друге, не росте так бур'ян. І саме головне для того, щоб мінеральні добрива залишалися. Воно ж перегниває, підживне, воно ж перегниває і залишається ж в землі.
Екоутилізація ялинок у Києві відбувається вже не вперше. Кияни приносять свої дерева до спеціально облаштованих пунктів. Їх понад 40 в усіх районах столиці.
За QR-кодом ви можете побачити найближчі ділянки по збору прийому дерев в інших районах або інших парках, а також дізнатися детальну інформацію про переробку.
Якщо раніше пункти прийому діяли лише на базі «Київзеленбуд», цьогоріч комунальники вийшли за межі підприємства.
Зараз ми зробили нововведення і для зручності, для зручного сервісу зробили можливість киянам здавати новорічні дерева у скверах і парках. І це показало, що такий сервіс працює, киянам це зручно.
Як наслідок, зросли й обсяги зібраних ялинок.
Кількість дерев була там, в минулому році це було 4 тисячі дерев, а в цьому 7. Тобто ми бачимо фактично подвійне збільшення кількості дерев, які люди приносять на переробку. Це пов'язуємо перше із свідомістю, і друге з тим, що люди повернулися все-таки до Києва більш масово, ніж це було в 2022 році.
Закрити пункти приймання ялинок у Київзеленбуді планували в останній день січня. Але комунальники розуміють, ще не всі кияни позбулися новорічних красунь, тож прийматимуть дерева й надалі.
Ми на цьому не зупиняємося. Ми, розуміючи, для того, щоб треба дати сервіс, зручність для містян, ми і в подальшому готові приймати ці новорічні дерева, але вже на території виробничих баз наших комунальних підприємств.
Адреси баз, куди можна принести ялинку, є на офіційному сайті «Київзеленбуд». Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.